Вітаю, друзі! Сьогодні ми у Городку, місто, яке має давню та глибоку історію. Перша згадка про місто датується тисяча двісті тринадцятим роком. Тут є своя ратуша з годинником ось позаду мене. Місто мало магдебурзьке право. А зараз історія минуле тісно переплітається із сьогоденням. Зараз тут реставрують площу Ринок. Це історичне відновлення історичної площі Ринок в історичному центрі Городка. Як вона буде виглядати і взагалі, які зміни громада зараз робить в освіті, в культурі, у збереженні своєї ідентичності та історичної спадщини, і як взагалі Городок живе в час війни, дивіться далі. В центрі Городка масштабна реконструкція. Саме площа Ринок стала найбільш дискусійною темою нещодавно. Зараз тут триває будівництво, а в міській раді кажуть, що влітку дві тисячі двадцять шостого року площа набуде геть іншого вигляду. Замість зрубаних дерев висадять близько двохсот декоративних і облаштують відпочинкову зону струмком, лавками і освітленням.
Насправді, побажань було багато, але також фінансові можливості. Тобто ми розуміли, що бюджет проекту обмежений, а сам проект дозволяв співфінансувати лише десять відсотків, а дев'яносто відсотків гранту. Але від суми, від вартості проекту залежить ця частка. І коли почали рахувати от всі наші побажання, сума все росла, росла. Ну, тобто ми спочатку ж хотіли, можливо, всю площу охопити.
Цілу площу, цілий майдан, воно перерізає
А це фактично ще раз так по сумі. Тобто це було б взагалі дуже дорого. Стосовно потічка, спочатку ж думали, можливо, фонтан такий.
пішохідний фонтан. Так.
Це знову ж таки ще дорожче. І тобто десь доводилося врізати свої побажання і вже їх адаптувати, фінансові можливості до проектних.
Але десь ми розуміли, що це робиться не на рік, не на два і не на три, а все-таки на десятиліття. І хотілося, щоб воно було достойно, що це от центр міста, серце міста, фактично, старовинного історичного міста. Воно виглядало водночас і з повагою до історичного середовища, але і сучасно, і по-європейськи.
Завершення цього проекту передбачено в листопаді двадцять шостого року, а загальна вартість реконструкції площі становить п'ятсот вісімдесят шість тисяч євро, з яких триста шістдесят чотири тисячі – це грантові кошти, решта – гроші з міського бюджету. Важливою частиною проекту стало і перенесення пам'ятника Шевченку на його історичне місце. Відкрилася нова панорама площі, яка повертає Городку вигляд давнього міста.
Реконструкція скверу в першу чергу Робиться для того, щоб ми відновили фасад історичних будівель центрального простору нашої громади і нашого міста. І зрозуміло, що наступним кроком, класним би кроком, яскравим, знову ж таки, після нашої перемоги української мало би бути відновлення цих фасадів цих історичних будинків. І не в останню чергу міської ратуші як архітектурного символу самоврядування, магдебурзького права, європейськості нашого славного українського міста Городок.
Відновити шпилясту ратушу, а також відреставрувати фасади старовинних будівель в центрі – це все в планах команди міської ради. Але після перемоги, наголошує голова, а мрій та планів є багато.
Наша ратуша – це стара будівля австрійського періоду з тридцятих років дев'ятнадцятого сторіччя. От тут його, її особливістю і специфікою, і унікальністю є, що в старі часи, коли були кінні екіпажі, сюди на внутрішній двір ратуші міг заїхати кінний екіпаж. От бачите, це арочний такий заїзд, арочний другий заїзд, і він таким був. Я думаю, що вже в час перемоги, в час, коли ми можемо говорити про проекти розвиткові, про проекти поступу, можливо, чи нам, нашій команді, чи наступній команді, яка буде дбати про місто, про городок, про туристику, захочеться відновити це, цю історичну унікальність і, можливо, тут десь хтось запланує цікавий такий самий заїзд для туристів. І, можливо, тут на День міста буде заїжджати кінний екіпаж, і ми будемо мати тут гарні святкові урочистості. Але це точно не сьогодні і завтра, тому що сьогодні у нас задача вистояти.
Сьогодні Городок веде активну міжнародну співпрацю. Якраз під час нашого візиту відбувалася онлайн-нарада із представниками польського міста Сєдльце, з яким Городок реалізовує проект з реконструкції площі Ринок, і в рамках співпраці та в межах цього проекту обговорювали можливість обміну досвідом між вчителями та учнями обох міст. Городок відомий своїми освітніми новаціями. У місцевому ліцеї запрацювала нова їдальня, в громаді є сучасний харчоблок, і це єдиний проект в Україні, де готують їжу одразу для шкіл всієї громади. Здорове та якісне харчування щодня отримують сотні дітей.
Ми зараз знаходимося в Городоцькому навчально-виховному комплексі номер два. Це є наша друга школа, як в народі кажуть по-простому, яка знаходиться в самому центрі, історичному центрі міста і яка в майбутньому планується реорганізація в ліцей.
Тому в рамках підготовки е, до трансформації галузі освіти в нашій громаді зараз загалом ми зараз маємо одинадцять середніх шкіл. Ми плануємо створити один єдиний ліцей на базі цього закладу, де ми зараз знаходимося. І е, не було в цій е, школі взагалі їдальні. Тому ми скористалися державною програмою, ми отримали субвенцію на капітальні ремонти харчоблоків, і ми е, забезпечили капітальний ремонт в нашій центральній школі. Це буде опорна кухня, школа номер п'ять, і базова кухня, тобто кухня-отримувач, школа номер два, де ми зараз з вами знаходимося. Сюди приходить гаряча готова їжа з опорної кухні в термобоксах. Реформа передбачає дуже прості речі. Діти мають їсти смачні речі, діти мають здорову їжу їсти, яка зварена на пароконвектоматах, яка є без солі, без спецій, ну, в міру, там, в міру цукру і так далі. Тому ми маємо опорну кухню, у нас в опорній кухні готується, і наші всі двадцять два заклади мають одинакову їжу, яку ми отримуємо, знову ж таки, в тих термобоксах. Ми звернулися, організували таку тендерну процедуру кейтеринг, і вийшла фірма. Тобто в тій моделі ще один плюс є. Кожен повинен робити свою роботу. Директор повинен контролювати освітній процес, а фірма-надавач послуг повинна надавати послугу з харчування їжі.
Ну а такий вигляд мала стара їдальня та кухня, тож порівняти є з чим. Дітям такі зміни подобаються, як і страви, приготовлені в новому харчоблоці. А поруч у колишній плебанії класи предмету захист України тут займаються старшокласники з усієї громади, а вчителі вчать основам початкової військової підготовки, надання першої медичної допомоги, управління дронами, як поводитися в екстремальних ситуаціях та як виживати в умовах реальної війни. Місцеві педагоги створюють і власні посібники, зошити, книжки для початкових класів. У Центрі професійного розвитку педагогічних працівників хваляться посібником з української мови та літератури для другого класу. Це унікальний проект, який розробила творча група вчителів, щоб навчання було цікавим та легким для дітей.
Складається комплект із дев'яти е, таких робочих зошитів, і е, на допомогу вчителю є планування календарно-тематичне і додатки. Цей е, посібник замінює два підручники учневі, тобто дитина до школи носить один оцей робочий зошит. Це є на кожний місяць. Зміст книжки наповнений найкращими зразками української літератури. Казки, вірші, оповідання, прислів'я, приказки, загадки. Дітям це дуже подобається, тому що дійсно твори найкращих наших письменників.
Ну і ще один проект – це екостежка. По місту встановлені таблички з ку ар-кодами, які перетворюють прогулянку на інтерактивну екскурсію.
Ця стежина має протяжність трошки більше, ніж два кілометри, і е, дуже цікава. Можна проводити е, екскурсії, е, уроки, різні дослідження. Є ку ар-коди, за якими можна заходити там прямо на стендах.
Угу.
Це таке, знаєте, як наша Вікіпедія городоцька. І познайомитися з природою, з історією городка, наприклад, з пташками, які в нас тут живуть. Можна навіть почути їхній спів, там в записі є. Це дуже цікаво.
Ще одна освітня інновація – це викладання нового предмету «Громадянське краєзнавство». двадцять годин протягом року учнів десятих класів ознайомлюють із найважливішими історичними подіями та місцями Городоччини.
Користуючись тим, що наш <clears throat> міський голова є історик, а це дуже добре, бо у нього він юрист, історик, який розуміє важливість таких проєктів, ми запровадили в себе за кошти місцевого самоврядування, місцеві кошти для учнів середніх шкіл в десятому класі такий курс, як громадянське краєзнавство. Вони слухають про найважливіші історичні події на Городоччині. А в будь-якій історії, такій солідній історії, є три події з Городоччини, які є в кожній. Наприклад, перше – це місце Вовчуківська офензива, це одна з двох битв періоду Західноукраїнської Народної Республіки. Це битва в Дроздовичах, битва козаків з поляками, Городоцька битва так звана. І в цьому приміщенні був знаменитий <clears throat> напад бойовиків на пошту польську. Вона теж занесена в історії. І от вони вивчають, дивляться, потім в кінці курсу з програмою передбачено шкільними автобусами здійснюють поїздку по всіх найважливіших місцях Городоччини.
Ну і ще одна особливість і гордість, і унікальність Городоччини – це городоцький шов або городоцький стіп. Особлива техніка вишивання, яку місцевим майстриням вдалося відродити. І тепер городоцькому шву навчають всіх охочих. А в липні дві тисячі двадцять четвертого року цю техніку вишивання внесли до переліку нематеріальної спадщини України. У місцевому краєзнавчому музею зберігають сорочки, які майже сотня років.
Це сорочка, перша ластівка, яка в нас була, це із села Водвишні, і нам подарувала жіночка, мешканка Горбиші війні. Вона вишита в тисяча дев'ятсот десятому.
Ну і ще одне місце, яке планують змінити в Городку, це міський парк. Звідси відкривається вигляд на озеро. Тут до повномасштабної війни проводили міські заходи. Зараз, каже голова, тут нічого не проводять, але в планах зробити цей парк місцем відпочинку і для містян, і для гостей, облаштувати оглядовий майданчик і створити рекреаційні зони.
Це, власне, старий парк, де і мають рости високорослі старі дерева, де ми маємо також докласти максимум зусиль, щоб це була ще одна локація, а чи не основна локація, де ростуть високі дерева, відпочинку для мешканців нашого міста і для гостей нашого міста. Відкривається чудовий вигляд на водойми, Дроздовицький чи Городоцький став. Це також ця точка докладення зусиль у майбутньому, в мирний час, яка стане окрасою нашого міста. Тому що хто знає місто Городок, той знає, що тут є чудова водойма. Не кожне місто можна похвалитися, що в межах міста є е, таке гарне плесо. І ще однією ознакою нашої городоцької громади є те, що тут гніздяться і тут є велика кількість лебедів. Гарні, хороші лебеді. І я думаю, що, власне, городківчани, на відміну від тут є на право постійного користування частина цієї водойми в приватного бізнесу. І ми говорили про спільні проекти щодо облаштування відпочинкової зони в прибережній ділянці. Тут колись було в польський період, міжвоєнний період, човникова станція, чудова човникова станція. І якщо б ми е, в перспективі дали би раду до цього повернутися, такий проект був на порядку денному у двадцять першому році. Зараз е, невеличка пауза, але чітко вірю, що це пауза, що це просто кома, а не крапка.
Поруч з парком розташований францисканський монастир разом із костелом. Нині це Спасо-Преображенський монастир студійського уставу. За легендою, у стіні цього монастиря захоронене серце згаданого короля Владислава Ягайла. А сьогодні стіни храму прикрашають ангели, картини місцевого художника Романа Опалинського, які він малював на старих дверях та подарував храму.
Цю колекцію Роман Опалинський подарував храму, вони вивісили тут, самі вішали. Це зроблено на дверях міжкімнатних старих. Він їх комбінує, він обробляє старі дерева, вечором воно підсвічується. Бачите, тут є.
Угу.
Воно підсвічується, дуже гарний вигляд. Ви можете підійти, подивитися, наскільки оригінальні ці роботи, яка оригінальна техніка.
Таке друге життя, але двері старі.
Та. Ну, двері якісь міжкімнатні, вони можуть бути совєтські, але м, наскільки красиво, наскільки фантазія є, наскільки творчий політ.
Історію городка бережуть та цінують місцеві бізнесмени. Поки міська влада працює над новим логотипом міста та брендуванням, в місцевій кав'ярні вже можна придбати фірмову каву з городка із логотипом «Городок дванадцять тринадцять» роком першої згадки про місто. Це спосіб поєднати бізнес із місцевою історією та ідентичністю.
Ми займаємося виробництвом кави в місті Городок та маємо свій бренд «Галицький вендінг». Він колись починався як хорика, вендінг, апарати, кавоварки. А в подальшому ми почали обсмажувати зерно вже, власне, для наших потреб і розвивати бренд «Городоцька кава» вже, власне. Там у нас дуже багато видів, сортів кави використовуємо.
А городоцька яка?
Це все городоцька. Тобто у нас просто під двома брендами ми зараз працюємо. Хочемо просувати, популяризувати наше місто, тому що є про що розказати, місто старе. Та, любимо наше місто. Колись нашим містом опікувався король Ягайло польський, і він надав нашому місту магдебурзьке право.
І це магдебурзьке право, воно рухалося дуже далеко. Київ його отримав, мені здається, вже там в п'ятнадцятому сторіччі чи далі. І самим цікавим фактом, от якщо вже про магдебурзьке право, привілей на самоврядування, було те, що жодна із територій, де автохтонами чи проживають москалі, орки, ніколи, ніколи не мала право самоврядування. Ніколи такого привілею немає. Оце, оце і є відмінність ментальна.
Бренд «Кава з городка» заснувала Оля разом із братом, який, на жаль, загинув на війні. Щоб зберегти пам'ять про рідну людину, в його честь тут створили каву «Скорпіон».
Ми з Оленкою розробили е, оцю каву е, в пам'ять йому, тому що він і по знаку зодіака був скорпіон, татуїровка в нього була скорпіон. І це така досить міцна кава, е, трішки має ароматизатор арому, вона безподобна.
Ну і завершуємо день у городку на Марсовому полі, місці пам'яті полеглих воїнів. Міський голова каже, що практично кожного із загиблих знав особисто. І з багатьма поєднувала тісна дружба, спільні справи. Тому кожна втрата земляка – це велика трагедія, а ще важче усвідомлення, що це ще не кінець.
Історії є дуже багато. Юра Малінський – це окрема історія. Ми коли почали там дещо хлопцям возити, ну, хтось мене любить, хтось не любить. І Юра Малінський, якого я не знав, постійно там щось писав, якісь коментарі такі під нашими дописами моїми, міської ради. А що слабово було в Іванівський заїхати і інше. Ну і десь там, чи я написав, чи хтось з наших хлопців: Юра, якщо у вас є до нас якесь питання, чи є якесь прохання, ну то напишіть там в приваті, ну ми не розуміємо, чому така агресія. Чоловік написав, а нам потрібно скиди. Раз заїхали, скиди завезли, раз машина, раз інше. І ми почали настільки вже там часто бачитися з Юрою, там через місяць, через все, таке спілкування, що мене от вразило, коли ми прощалися з ним, це вулиця Авіаційна в храмі.
І коли священник зачитує перелік, який йому дає родина, з ким він прощається, то це був той випадок, де було написано, він прощається з міським головою. Ну, це для мене просто вразило, бо це була така, ну, переміна просто, е, ну, просто кардинальна. Це від, від несприйняття повного, від такого ганшування до, до того, що я попав в дуже стислий список, де там, ну, самі рідні рідні, міський голова. Містечко таке, як Городок, і така громада невеличка, як Городок, вона передбачає, що голова громади має бути на кожному похороні, ну, за виключенням, коли він не на місці. Чи він на сході, чи на заході, бо ми прощалися е, у неділю з нашим воїном, і я, на жаль, не міг бути на цьому похороні. От остання могила, крайня могила є, дай Бог, щоб остання. А так, то від часу повідомлення про загибель, підготовки до зустрічі героя, похорон, поховання і далі вшанування, і далі група сім'ї загиблих, де ми обговорюємо багато питань, наш центр надання соціальних послуг, і до спілкування з тими рідними, з якими ти вже знаєшся. Так, я розумію, що тих дев'ять сімей, які були родиною загиблих з чотирнадцятого по двадцять другий рік, це було інше спілкування, тісне. Я знав до внуків, до інших. А коли ми зараз говоримо про сто двадцять хлопців, це... Але це є обов'язок, і якщо ці хлопці знаходили в собі сили захищати кожного з нас, свої родини, свої території, то ми маємо захищ... знаходити в собі сили, зустрічати їх як вже героїв, так доля склалася, і робити це. Пам'ятний знак, навіть оцей напис «Свобода має ціну, життя героїв, пам'ятаємо, схиляємо голови», це мої слова. От я їх запропонував, вкинув в групу сім'ї загиблих і сказав, от я хочу без ніяких пафосних речей, дуже коротко.
Я вас хочу запитати, пам'ять – це одне, сум – це друге. А як жити так, щоб не зрадити їхній?
І ми сформували свій трикутник стійкості. Я його часто використовую, я його показую нашим партнерам західним. І тут в основі його є національна ідентичність. На кутах цього трикутника є економічна стійкість і міжнародна допомога, партнерська допомога. Боками цього трикутника є соціальна допомога, оце ті сім'ї, це медицина, це те, що ми маємо. І з іншої сторони, це життєздатність громади. Ми маємо під, підсипати якісь дороги, ми маємо мати електроенергію, ми маємо виживати. А на вершині цього периметру є Збройні сили України. Оце все на ту вершину, і ця вершина має розбити тою, тим гостряком, вістряком, він має розбити того ворога.
Отже, Городок, який ми сьогодні відвідали і, напевно, побачили тільки, ну, напевно, соту частину про цей край, нас подивував своєю глибокою давньою історією, своїми церквами, храмами, фресками, площею ринок, яка трансформується і над е, реконструкцією якої було багато шуму. Але сьогодні е, це містечко і ця громада, як і кожна громада в Україні, переживає важкий час, е, втрата героїв, Алея Слави, Марсове поле, але однозначно, що Городок – це місто і великих патріотів України.